Всім привіт, з вами Інопланетян Про, і я зробив одну таку ігру настольну дев'яносто дев'ять ночей в лісі, але на настольну, бачите? І я тут вже пройшов такий один івент. Ото ми здираємо. Во. І розкриваємо. Ковочка, я зараз вам покажу, що тут є. Є, є, є дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Моїх настольних. Бо то я їх створив. Ну, правила, думаю, всім відомі, але я вам, вам ще раз скажу. Це дев'яносто дев'ять ночей в лісі правило. Треба вижити дев'яносто дев'ять днів і врятувати чотири, чотирьох дітей. Кількість гравців від одного до п'яти в мене. Це до п'яти. Я, як і в оригіналі. Ви бачите, який інопланетян тут? Є, бачите? Е, во інший інопланетян, він так вже повернувся. Це просто олень. Во правила, як ви, ви бачили. А хто вже готується до нового року? В коментарях напишіть. Скажіть, якщо готуєтесь, то скажіть я, а якщо не готуєтесь, то нічого не говоріть. Бо я вже навіть відписав лист в голові. Так, так, як дивно. Бачите? Така в нас тут карта. І такі у нас тут гравці. Почекайте. Одна паузочка. Я вам перекрию вид, але коли все буде готово, я хіба вам покажу персонажів. Персонажів, які в цій грі мої є. Ну, ця ігра, я тут вижив, якщо чесно, п'ятдесят п'ять днів. Ця для мене вийшов такий би рекорд, ну, бо я більше, більше навіть, ніж в оригіналі в такому вижив, ніж в ігрі більше вижив, менше вижив, ніж в отій. Бо тут, тут чуть-чуть читерно, ну, бо я собі деколи ставлю просто безкінечні ліжка, скільки я собі хочу, ну, бо я керую тим, тим всім. І все. А так то ігра реально крута. Можете подивитись на моєму YouTube каналі. Я буду чуть-чуть ці знімати ігру свою. Але не то, не факт, що буде на сто відсотків усе так гладенько вийде. Бо можуть бути непорозуміння і буде чуть-чуть не так. Тому, якщо щось не вийде, то не ображайтесь, будь ласка.
Вот так. Почекайте, дайте тут я все поскладаю. Бо тут є так багато тут так ресурсів. Ресурсів де дев'яносто дев'ять ночей в лісі. О, все, все поскладав, так, все. А ні, не все, ще десь залишилось декілька речей. Во сама тут упаковочка. І во карта. Дивіться, ну така тут. Вот так, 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 так. Коротше, отакий тут у нас процес іде. ен ел о, ву. Во наша карта, як я вам і показував. Показував. Бачите? І во упаковочка, як я вам теж показував. Це моя настольна дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ви бачите, Діно. І я хіба дві дитини ще зробив. Ну, очікуйте чотирьох дітей скоро вийде третя дитина і четверта. Якщо вийде тридцять, двадцять п'ять підписників, двадцять п'ять, п'ять, то я попробую тут, тут прожити сімдесят п'ять днів в тій настольці. Бо я просто виживав максимум п'ятдесят п'ять днів. Бо навіть так було самотньо, але ще й але один бав ще, то, що тут можна не їсти. Але, як ви бачите, тут є і отакий вовк, і ведмідь, тому ними можна поїсти. Ось тут, бачите, знову інопланетяни, той, тут той, тут ось і навіть полоса небезпечної. Посундук, кролик, ото все, вовк. Але як це виглядає, якщо е, грати. Я вам, вам зараз це все поставлю. Як це буде виглядати, якщо в це грати. Я вам зараз все покажу. Точно, точнішенько. Точ... Поточніше. Ну, бо тут чуть-чуть не точно намальовано. А кардіо. І коротше, зараз десь дві хвилинки. Подавився. От тут отак може бути. Тут вот так. Тут вот так. Тут два інопланетяна біжуть. Во олень тут стоїть. Вот тут, од... вот тут палатка.
Почекайте, бо я дещо впало, дайте підніму. Дві секундочки. Я туди розкладаюся. Тут діти. Блін, чого все падає? Не розумію. Во собі так то це. Це. Тут і так само рівно п'ять місць в мішку у мене. Один, два. Тут другий день іде, тобто третій день. День. І одне дерево і катана. І як це виглядає, да? Є, є це все на карті. Бачите, як тут круто виглядають, нападають все. Ну це імба. Хто хоче, щоб я зняв відео, як я, я як іменно я боюсь в реальному дев'яносто дев'ять і в отому я попробую вижити в отому настольному. Хай буде всіх сто днів, а в оригіналі попробую дожити двадцять днів. Хоч в мене тридцять три, але перший хватить і двадцяти. Але хто хоче таке, можете попросити інших, щоб вони підписались. І це буде на тридцять підписників. Дивіться. На двадцять п'ять підписників я, як я, я тут виживаю іменно тут сто днів. А в оригіналі на тридцять підписників я виживу двадцять днів. Хто хоче такий контент, говоріть, щоб хтось підписувався. Ну тоді з вами був Інопланетян Про і всім па-па. Але дивіться, який у мене светрик. Хто вже готується до Нового року? З Новим роком, хто вже готується, хто пише, хто пишіть. Файно, щоб вам, вам ви були здорові. І папа з вами був Інопланетян Про.